Прикордонники Донеччини стоять на сторожі інтересів та кордонів держави, прав і свобод громадян нашої країни, забезпечуючи територіальну цілісність і суверенітет України. Ви щоденно показуєте приклади самовідданого і героїчного ставлення до виконання свого службового обов'язку та громадського обов'язку. Впевнений, що і надалі ви будете взірцем гідного служіння.
Після виходу з Автономної Республіки Крим з перших днів початку антитерористичної операції на сході України особовий склад загону взяв активну участь у проведенні антитерористичної операції, забезпечуючи територіальну цілісність України в Азовському морі. Сьогодні моряки-прикордонники з честю виконують свій священний обов'язок по захисту незалежності України. Хочу привітати весь особовий склад двох загонів, прикордонних загонів, загону морської охорони, всіх членів ваших сімей, всіх близьких, рідних, наших ветеранів зі святом Дня прикордонника та побажати всім добра, злагоди, мирного неба над головою та сімейного затишку. Зі святом Дня прикордонника! Слава Україні!
Ви особисто довели свій професіоналізм, свою відданість, свій патріотизм і довели, що прикордонники одні із найпрофесійніших. Прикордонники завжди відрізнялися професійністю, відданістю, сміливістю, дисципліною. І на сьогоднішній день ви цей приклад показуєте. Показуєте всім нашим військовослужбовцям, всім іншим підрозділам.
Хочу сказать, что с детства мечтал стать прикордонником. Считаю, что самая служба, которая стоит на передовой, это вы, прикордонники. Без вас не будет страны, не будет границ. Поэтому вам здоровья, счастья, благополучия, чтобы вы всегда стояли на границе и никогда не отступали назад.
Кучер за вашим наказом прибув.
Не могу я.
Обраній справі є запорукою успіху у виконанні покладених на вас завдань. 2 роки тому ви першими стали на шляху підступного російського агресора. Однак, незважаючи на капітана Романіва Володимира Мирославовича.
Підполковник капітан Романів з вашим наказом прибув.
Старшині друг. Капітан.
Для любого військовослужбовця нагорода, отримана в районі проведення бойових дій, вона має більшу вагу, ніж отримана в мирний час, так як в такий час більш вдається принципова оцінка діям, так як права на помилку жоден з військовослужбовців не має ніколи.
Особливо приємно отримувати нагороди від оперативно-тактичного угрупування, тому що себе почуваєшся причетним до захисту батьківщини, до захисту її територіальної цілісності і незалежності.